Зараз пропоную вам переглянути матеріал моєї колеги Орини Легащової про благодійний фонд, який надає допомогу сім'ям, де вихованням дітей опікуються літні люди. Через що виникають ситуації, коли пенсіонери змушені займатися малими дітьми? Ви зараз почуєте, а тоді ми поговоримо із директором фонду про те, як їм допомогти.
Зі Станіславою Васильівною ми знайомимось у неї в квартирі, коли вона разом зі своїм онуком Денисом розпаковують продуктовий набір від благодійного фонду. Їй 81 рік, і нині вона вже 6 років піклується про Дениса. Стати опікункою змусила смерть рідної доньки. Та вже 2 роки завдяки благодійному фонду вони отримують гуманітарну підтримку.
Позвонили і сказали, що такий є благодійний фонд. І потім приїхали до мене. Ми поговорили, зраділа. Допомога дуже гарна. Мені приємно дуже завжди, кожен місяць. Существенна допомога, тому що я змогла і зекономити щось.
На заощаджені кошти Станіслава Васильівна придбала ліжко в кімнату онука. Денис покупкою задоволений, адже має свою затишну кімнату.
Є моє ліжко, на якому я сплю.
Хлопчик навчається в 6 класі та каже, що опікою бабусі задоволений, адже вона докладає багато зусиль та любові, аби він не відчував себе самотнім.
Дуже добре живеться. Тобто я не жаліюся ні на що. Вона для мене як мама. Вона мною займається. Тобто, ну, мені все подобається, я ні на що не жаліюся.
Так, спостерігаючи за щасливою родиною, координаторка благодійного фонду наголошує, що родинна форма виховання є природною та має замінити інтернати, адже дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, виховують літні люди. Зазвичай їхні бабусі й дідусі, а допомогу для таких людей надає їхня організація.
Ми покриваємо базові потреби, це надання продуктових наборів. Щомісяця ми забезпечуємо родини саме такими наборами. Відповідно, від кількості дітей розраховується продуктовий набір і надається родині щомісяця. Також ми дивимося, які є потреби у сім'ї. Це можуть бути, наприклад, ліки для пенсіонерів чи, можливо, навіть для дитини. Це може бути соціальний супровід, це може бути допомога в навчанні.
Нині фонд діє в Києві та 6 областях – Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Харківській та Одеській. В планах волонтерів є розширення на всю територію України.
Отже, далі ми говоримо із директором благодійного фонду «Зростай в родині» Євгеном Осипчуком. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Євгене, вітаю вас.
<clears throat> Доброго дня.
Могли би ви описати, якими родинами насамперед опікується фонд? От що це має бути за родина, щоб звернутися до вас по допомогу?
В першу чергу це родина, де бабуся чи дідусь вже на пенсії виховує дитину, у неї немає батьків, це позбавлені батьківських прав, чи батьки померли. Ось, і це є нужденна родина. Ми дуже тісно співпрацюємо з соціальними службами, і ми перевіряємо всі нюанси стосовно цієї родини. І ми беремо цю родину в підтримку. Якщо наш фонд працює в цьому регіоні, ця родина дійсно потребує. Ось, і надаємо усю необхідну підтримку, щоб родина могла жити гідно і мала все необхідне для того, щоб дитина могла зростати, повноцінно отримати все, що їй потрібно, від харчування до тих знань, яких вона потребує.
Я правильно розумію, що йдеться про родини, не тільки про ті родини, у яких батьки загинули на війні, але й в інших обставинах діти опинилися без батьків на піклуванні літніх людей.
Так, наш фонд працює вже близько 2 років. Ще до війни ми почали працювати, до нападу Російської Федерації. Нас вже більше 1500 дітей, це близько 1000 родин. І це не тільки люди, які діти пострадали, батьки загинули на війні. У нас, на жаль, вже зараз з'являються саме такі родини. Є родини, <clears throat> де, ось, наприклад, вже таку ми прийняли рішення взяти таку родину у проект, коли загинула, вибачте, мама пішла на фронт і залишила на бабусю. І ми бабусю зараз підтримуємо, бо ми вирішили, бо це також там є потреби в родині. І ми прийняли таке рішення, щоб підтримати цю родину, і ми також взяли її в проект буквально цією зимою.
Що родина повинна зробити для того, щоб потрапити до вас під опіку?
Вона може через наш сайт, чи через соціальні мережі звернутися до нас. Там є наші контакти. Вона може розповісти про себе. Після цього зв'яжеться на наш координатор та запитає всі там, які є питання, можливо, потребує документи, щоб показали. І після цього ми будемо брати в проект на підтримку, якщо цієї підтримки дійсно родина потребує.
Пане Євгене, чи надає фонд, скажімо, ми щойно чули з сюжету, де співробітниця вашого фонду розповіла, що забезпечує такі родини їжею, зокрема, але чи надає фонд, скажімо, якусь медичну, юридичну, освітню допомогу? Тому що, ну, літнім людям важко ростити дитину, і дитина потребує не тільки їжу.
Так, їжа – це, ми так називаємо, це покриття базової потреби. Це ми розуміємо, що ми підбираємо їжу <clears throat> таким чином, щоб там було саме необхідне для родини, щоб дитина могла отримати повноцінний баланс. Але ми паралельно виявляємо усі потреби родини. І це є те, що стосується здоров'я родини, бабусі особливо. І після того ми плануємо, створюємо план супроводу родини, бо наша мета не те, щоб просто дитину давати їжу цій родині. Ми хочемо, щоб підтримка була всебічною, щоб полегшити життя бабусі, щоб дитина могла... Ми розуміємо, який дуже великий розрив у віці, бо у нас є родини, де бабусі за 80, а дитині 10 років. І ця різниця у віці, вона дуже є така, критичною, бо дитина не може повноцінно отримати навички для самостійного життя. І зараз ми будемо впроваджувати таку програму, як наставництво, щоб у дитини з'явився такий дорослий друг і міг підтримати, поділитися своїм досвідом, десь може показати, що можна робити, що не можна робити, як користуватися тими ж самими телефонами, гаджетами, інтернетом, соціальними мережами. От, того, що не можуть дати, на жаль, зараз вже бабусі і дідусі. І також ми виявляємо, які потреби психологічного характеру. І у нас є спеціалісти, які надають цю підтримку, і ми шукаємо, співпрацюємо з іншими організаціями і долучаємо, об'єднуємо зусилля, щоб підтримати таку родину і щоб дитина отримала все необхідне, щоб вона могла повноцінно жити і після того створити свою родину і без жодних проблем виховувати своїх діток.
Наставництво – це у ваших планах, але ви згадали, що є вже супровід. Що це означає? Що за родиною закріплений якийсь співробітник фонду, і родина може звернутися безпосередньо до нього по яку допомогу?
Так.
Я не знаю, оплатити комунальні послуги, там, сходити в магазин, яку?
Так. У нас є <clears throat> кожному регіоні у нас є команда, яка працює, яка супроводжує родину.
Всі?
Як я вже казав, ми виявляємо, які є потреби, і намагаємося їх покрити. <clears throat> Ми слідкуємо за тим, які є, особливо зараз, які є виплати України, держави, ну, державні виплати, які є виплати з інших організацій. І ми допомагаємо цим, ну, нашим родинам їх отримати, що слідкуємо за тим, щоб допомагаємо заповнити всі форми, щоб вони змогли отримати цю матеріальну підтримку. Допомагаємо, вчимо навіть трошки управляти своїм бюджетом, бо ми надаємо, ну, їжу майже на місяць і кажемо, що дивіться, у вас зараз виявляється трошки є коштів, які ви можете відкласти і щось, можливо, почати навіть своє лікування і за ці відкладені кошти.
Угу. Угу.
І це дуже допомагає, бо
Ми бачили в сюжеті, я перепрошую, що перебиваю вас, бачили в сюжеті, як літня пані, бабуся, так відклала і купила для онука ліжко. Угу.
так, і нас дуже, дуже класно, коли там у дітей їх мрії здійснюються.
Тобто це працює, ця схема. Угу.
Вони там купляють собі велосипеди, вони там навіть якісь собі гаджети можуть покупляти, особливо коли був карантин і не було гаджетів. То за рахунок тих відкладених коштів вони могли купувати планшети, там, телефони. І це, ну, і наші координатори всьому, ну, допомагали навіть підбирати, ну, найкращу модель для того, щоб дитина могла добре навчатися.
Тобто родини із координаторами, грубо кажучи, на телефонному зв'язку.
І, ну, так, у нас діяльність фонду, вона ну, по всій області, і тому координатор не завжди може доїхати.
І не одній.
А?
Угу. Але на телефоні є.
Ні.
Я хочу вас ще спитати.
У нас Київ, область, Житомирська.
Питань багато. Я просто була у вас на сайті і побачила, що є там такий розділ «Допомогти у вирішенні конкретної проблеми». Оце був би мій випадок. Я, знаєте, люблю, якщо я даю гроші, я розумію, на яку потребу. І там я була здивована, яка потреба. Замінити 20 квадратних метрів лінолеуму і ціна 12 тисяч гривень. Слухайте, ну це, як на мене, не є дуже велика. Наскільки важко збираються гроші от на такі конкретні потреби і скільки, наприклад, це оголошення буде ще активним? Тобто, наскільки люди відгукуються на допомогу вашим підопічним?
Ну, я вам скажу чесно, на жаль, ми не змогли, війна дуже, дуже вплинула на нашу роботу, і ми не змогли оцифрувати всі потреби, які наших родин.
Угу.
Це одна з таких, ну, побутових проблем, з якою столкнулася наша родина. І вона вже вирішена. Я прошу вибачення.
Вирішено. Нічого, я рада це чути.
Так, але
Я розумію, що таких питань буде багато і таких публікацій буде багато на вашому сайті.
да.
Я дякую вам за те, що ви робите для цих людей, які дійсно потребують допомоги. І закликаю, звісно, всіх, хто дивиться наші ефіри, допомагати і благодійним фондам на конкретні потреби, і людям, які цього потребують. Дякую вам, пане Євгене, за розповідь, за розмову. Євген Осипчук, директор благодійного фонду «Зростай в родині». З ним говорили про те, як треба допомагати літнім людям, які опікуються малими дітьми. Зараз робимо коротку паузу, а далі будуть новини з В'ячеславом Мафутіним.